Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває 526-та доба повномасштабної війни. На передову вирушив Віталій Козловський. Принаймні на такі думки шанувальників артиста наштовхнули нові фотографії, якими він поділився на сторінці в Інстаграм. На фото Козловського зображено у військовій формі в бусі, авто кудись їде, утім куди саме Козловський не уточнює. Зовсім скоро за кордон поїдуть Вакарчук, Джамала та Бумбокс. Вони виступлять у Лондоні на благодійному матчі на честь України, метою якого є збір коштів на відновлення навчального закладу на Чернігівщині.
Всім привіт! Мене звати Ваня. А я Таня, ми з 6 Б класу Михайла Коцюбинського ліцею. Ми їдемо в Лондон на благодійний матч Game for Ukraine. Дивіться пряму трансляцію на Єдині новини та Мегого. Всім пока!
А от відомий телеведучий Єгор Гордєєв показав будинок для тварин, який відкрив напередодні. Як стало відомо, раніше в цьому приміщенні мав бути коворкінг для бізнесменів, проте після підриву росіянами Каховської ГЕС з'явилася ідея створити сучасний волонтерський зоозахисний хаб для тварин, вивезених із Херсона. Тепер у кожної тварини є свій тимчасовий вольєр.
Нам президент каже, що не має бути портретів в кабінетах і червоні стрічки не треба перерізати. Але зараз виключення таке буде.
Вибачайте, нам потрібно.
Да. Та, треба це зробити. Пара-ба-ба-бам. Спасибі всім величезне, хто допомагав, спасибі, хто буде допомагати. Це наша спільна справа. От така. Ми таке маленьке телевізійне ОСББ.
Учора, 2 серпня, у мережі з'явилося відео закулісся цьогорічного фестивалю «Юрмала». Співак Алєксєєв в Інстаграм показав, як він спілкувався з його організаторкою Лаймою Вайкуле. Ще одне неочікуване відео залетіло у мережу. На ньому можна побачити, як Тіна Кароль жбурнула мікрофон у фанів. Реакція залу була спокійною, а після казусу одна з фанаток допомогла навіть Тіні Кароль та передала їй мікрофон назад. Так просто шанувальники відреагували, бо відома співачка Тіна Кароль зробила кидок цей ненавмисно. Слухайте українське і будьте обережними на концертах українських виконавців. Підтримуйте українське. Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.